Ян Бжехва. Академія пана Ляпки. Я Адам Незгодка. Мені дванадцять літ, і я вже півроку навчаюся в академії пана Ляпки. Вдома мені ні в чому не велося. Я завжди запізнювався до школи, не встигав поробити домашні завдання, руки в мене були як глиняні. Все падало на підлогу, все ламалося, склянки та блюдця, не встигав я й оком кліпнути, розліталися на друзки. Я не терплю крупнику й моркви, а мене тільки й змушували їх їсти. Це, мовляв, дуже поживно й корисно для здоров'я. І коли я на додачу до всіх нещасть заляпав чорнилом скатерку, новий мамин костюм і двоє своїх штанів, батьки твердо стали на тому, щоб віддати мене в науку й на виховання до славнозвісної академії пана Ляпки. Академія міститься в кінці Шоколадної вулиці, у великому триповерховому будинку з кольорової цегли. На третьому поверсі пан Ляпка зберігає свої найважливіші таємниці. Жодній живій душі не дозволено заходити туди. Та якби хто й поткнувся, все одно нічого не вийшло б, бо сходи в академії сягають тільки другого поверху, і сам пан Ляпка дістається до своїх таємниць через димар. На першому поверсі розташовані класи, в яких ми навчаємося. Тут таки на першому поверсі наша спальня та їдальня. На другому поверсі мешкає пан Ляпка з Матеушем. Живуть вони в одній єдиній кімнатці, а решта всі замкнені. Пан Ляпка приймає до своєї академії тільки тих хлопців, імена яких починаються з букви А. Як він каже, не варто запоморочувати собі голову всіма літерами абетки. Отож в академії навчається чотири Адами, п'ять Августів, три Анджеї, три Альфреди, шість Антоніїв, один Артур, один Альберт і один Анастазі, всього двадцять чотири учні. Самого пану Ляпку звати Амброжи. У всій академії один єдиний Матеуш, не на А. Але Матеуш – це вчений шпак пана Ляпки. Він зовсім вільно розмовляє, щоправда, досить своєрідно. В кожному слові опускає початок і вимовляє тільки закінчення. Коли він відповідає на телефонний дзвінок, то каже «Ошу емія анапки», що означає «прошу, це академія пана Ляпки».
Наша академія стоїть серед величезного парку, змереженого долинами, ярами та ровами, а ще обнесеного високим муром. Нікому не дозволяється виходити за мур без пана Ляпки. Це незвичайний мур. З боку вулиці він гладенький і з великою заскленою брамою посередині, а з трьох інших боків у мурі одна побіля одної безконечною вервечкою стоять залізні хвіртки, замкнені на маленькі срібні замочки. Всі ці хвіртки ведуть до різних сусідніх казок, з якими пан Ляпка підтримує щирі дружні стосунки. На кожній хвіртці табличка з назвою казки. Тут є казки Андерсона та братів Грім, казка про лускунчика, про рибалку та рибку, про вовка, що вдавав жебрака, про сирітку Марисю і гномів, про качку-дивачку і багато інших. Ніхто, напевне, не знає, скільки всіх хвірток.